Кукуріку! Серед ночі півник Петрик крик підняв у курнику, розбудило птахів сонних голосне Кукуріку! Кря, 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 кряхтіла качка. Хто нам спати не дає? Чи це ранок, чи це нічка? Сонечко вже встає.
Кря, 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 кря.
Мама курка сполошилась. Так, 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 синку, хто тебе злякав? Ко-ко-ко-ко-ко-ко, що серед ночі ти такої заспівав?
Ко-ко-ко-ко-ко.
Гуркіт я почув зненацька, десь на дворі в квітнику, і щоб злодіїв злякати, прокричав «Кукуріку!»
Га-га-га!
Проглеготіла пані гуска у кутку.
Це, напевно, хтось збирає наші яблука в садку.
Настовбучив миттю крила й розпустив хвоста індик. І почули всі довкола голосне його грлик, грлик. Спав рябко у теплій буді, та індик його злякав. І спросоння прокричав він: «Злодій де? Вов, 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 вов!» Гавкіт цей почули свині, що дрімали в курнику.
Хрю, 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 прокидайтесь! Сталось щось у курнику. Хрю!
Му, промукала корова. Дався вам отой курник. Розсердився знову індик і здійняв з нічого крик.
Ме.
Не погодилася кіска.
Хто б це просто так шумів? Розбудити цілу ферму серед ночі хто б посмів.
Бе. Баран пробекав мудро. Я скажу вам вірну річ. Учинив цей шум та гамір той, хто бігає всю ніч, шарудить та щось шукає у кутку та на горищі. Спати часто не дають нам маленькі сірі миші.
Пі-пі-пі. Та нас не чути.
Мишки дружно пропищали.
Ми сьогодні в своїй нірці цілу нічку міцно спали. Киця Мурка бешкетує, нам гуляти не дає. Сир і масло у коморі пильно-пильно стереже.
Йо! Вночі почулось. Це примчали з поля коні. Що за гавкіт і за шум тут? Все гаразд у нас в загоні.
Киця вибігла з комори.
Що тут трапилось? Няу, няу. Хто усіх птахів, тваринок серед ночі налякав? Няу.
Вов-вов-вов-вов! Рябко загавкав. Досить вже галасувати. А тобі потрібно, Мурко, нам всю правду розказати. Чому лапки у сметані? Вуса чому молодці? Звідки взялись білі плями? Вуф на пухнастому хвості.
Ой, сметанку я збирала і з полиці в горщик впала, хвостом масло зачепила, усі глечики побила.
Киця очі опустила.
Мяу, це я все натворила. Мяу, це я бешкетувала та усіх вас налякала.